Органів виконавчої влади на території області забезпечують безперебійне функціонування галузі економіки та є підзвітним відповідним органам місцевого самоврядування, тобто Тернопільській обласній раді і радам базового рівня. Підтримуємо! Голова Тернопільської обласної ради координує діяльність Головного управління Державної казначейської служби в Тернопільській області в частині здійснення касових видатків державного та місцевого бюджетів на території Тернопільської області. І контроль за виконанням цього рішення доручити постійним комісіям Тернопільської обласної ради згідно їхніх функціональних підпорядкування. Дуже коротко, що це. Ми, нам потрібен порядок. Правоохоронні органи підпорядковуються Тернопільській обласній раді як єдиному легітимному органу на території Тернопільської обласній раді. Іншого зараз органу просто в області немає. Адміністру. І ми повинні забезпечити нашу життєдіяльність, громадський порядок, виплату заробітних плат і пенсій. І не допустити тут безчинств, мародерства і погромів. Я е, з цього питання даю слово висловитися Володимиру Орестовичу Гульовському.